Добрий день, шановне товариство. перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Дивимося сьогодні, так як перше вересня, День знань, з чим вітаю освітян, виноград пам'яті учителя. В цьому році на перше вересня він вже не самої вищої кондиції, але разом з тим він вже досить таки непоганий. Набрав вже цукру, вже можна їсти. У мене тут два кущі, змішана зона плодоношення, дві площини. Це оця, там ззаді друга. І отак він йде, і туди далі далі. Так як вже і казав, в цьому році відставання дуже суттєве. Це ще враховуючи то, що зараз досить таки тепло. А на протилежній стороні ряду Лорана. Лорана ще зовсім, зовсім і зовсім. Тільки фарбується. Ще треба чекати і чекати. Ну що ж, будемо смакувати поки що. Пам'яті учителя. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.